Low мета, середня мета та топ мета. Коли ж продавати? Дізнаємось у цьому відео. Привіт-привіт, друзі, з вами Бусик, і сьогодні ми розберемось, коли ж все ж таки продавати цих гравців. Проведемо зараз з вами малесенький аналіз і зрозуміємо, що ж і куди і як рухатись нам далі. Так, не лякайтеся, це не якийсь трейд мастер та-та. Звичайні графіки, які нам відображають і показують саме рух ціни. І давайте на прикладі Бен Єдера подивимось, як же він рухався. Прошу звернути вашу увагу на початок гри, він коштував дванадцять тисяч монет. І поступово-поступово під вікенд лігу, він вже десь отут в жовтні, сьомого п'ятого нам цікаво, набирає майже під тридцятку, тобто набирає ікс три. Для прикладу візьмемо маестро Кімпембе, двадцять тисяч коштує на початку, і потрохи-потрохи до п'ятого жовтня він рухається аж до позначки п'ятдесят тисяч. Щось змусило його тут впасти на десять тисяч, але в цілому бачимо тенденцію, яка повторюється. Тобто десь там в жовтні під вікенд лігу, під старт, середні метові гравці будуть злітати. То що нам потрібно робити? Дивіться, нам потрібно на початку гри сколотати бюджет Squad Battles, там буде паралельно десь він у неділю нагородки, максимально залутати з FIFA поінтів і вкластись у середню мету, з якою ви будете, в принципі, у дивізіонах грати, і там же собі під вл зекономити бюджет. Ну і для лінивих трейдерів рекомендував би все ж таки закупити якісь картки середньої мети. А які саме є приклади середньої мети, то ви вже зможете подивитись в телеграмі, там буде окремий пост, тож приєднуйтесь. Тож, повертаючись до методів, якщо ви лінивий трейдер і у вас зовсім немає часу, ви можете просто на самому початку того бюджету, що маєте, закупити full мету і під вікенд лігу там вже вийти в непоганий такий плюсик, ну і сколотати собі вклади. Є ще інший варіант, так званий Hunter Trade, полювання одразу в момент, тобто ви в цей день купляєте гравця і в цей же вечір або там через декілька годинок, моніторячи ринок, зливаєте його на п'ять тисяч там дорожче, як то кажуть, подобається ціна, продавай. І таким методом ваші монетки не стоять і крутяться, але на те треба побільше часу, тож цей метод підійде не для всіх. Щодо топ-мети, на прикладі Кевіна Де Брюйне давайте трошки розберемось. На самому початку він коштує десь біля трьохсот тисяч, ходить вверх-вниз, і в цілому до п'ятого жовтня він же там підбираючись коштує ті ж самі двісті ка, він навіть втрачає у своїй вартості. Тобто, щоб я міг вам порекомендувати, зливати топ-мету і набирати собі побільше середньої мети, адже ви зможете під вікенд лігу дуже сильно наваритись, бо на початку гри все ж таки монет не так у всіх багато, і саме на середню мету є попит. Ну і на прикладі Вінісіуса Джуніора, який рахувався топовою метою, дивимось на його графік і бачимо лише падіння. Тобто у перші дні він коштує багато, а вже там під жовтень трішечки-трішки, ну він тримає, в принципі, свою ціну, але в цілому краще продати ці монети і вкласти їх у середню мету. Діка топова low мета картка, яка коштувала на ринку, як ви бачите, на виході дві тисячі, під Вихід, коли всі отримали фіфу, трішечки набрало, але потім різке падіння, і п'ятого жовтня, коли середня мета набирає, low мета, як ми бачимо, падає в ціні. По суті, до квікселу, але давайте перейдемо до якогось іншого варіанту. Ред попався мені під руку, ох же ж цей червоний Манчестер. Як ми бачимо, все те ж саме, плюс-мінус під двадцять шосте, та? Під двадцять восьме він трішки набирає, і знову падіння під шосте-п'яте жовтня. Ну і гадаю, після цього відосику деяким глядачам стало зрозуміло, як воно повинно плюс-мінус працювати. Ну а ви, друзі, не забувайте протискати вподобайку, приєднуйтесь до наших трансляцій, які проходять по вечорах. З вами був Бусик. До зустрічі!
Бос, бос.